А скажи мені, будь ласка, от у нас незабаром буде новий рік. сто відсотків Зеленський використає це для того, щоб виступити перед суспільством і розповісти йому щось хороше. А знову скаже, що какая разница, как называется улица, если на ней есть свет. Цікаво, чи буде розповідати він про ту, той обіцяний один гігават електроенергії, електрогенерації, який він обіцяв зробити, але побудовано тільки шість відсотків від нього. Ну тоді на тій вулиці, як би вона називалась, світла немає. А що буде говорити взагалі Зеленський у своєму відеозверненні до українців у Новий рік? Як думаєш, які найбільші досягнення та провали влади можна згадати за цей рік? От ти б, якщо згадував, що б ти згадав? І на яких темах він буде виїжджати в цей раз?
Він буде виїжджати на бла-бла-бла, там, типа, змігли, досягли, там, а, от, але ж саміт миру не покажеш, ну, то, що він пшиком е, виявився, да, про нього щось і згадують. І саміт два взагалі десь замовкли. Всі оці плани, скільки їх було, там десять пунктів, потім п'ять пунктів, потім ще щось, тобто, е, ніякі, да, тобто можна тільки бла-бла, тобто говорити про український народ, про те, який він молодець, як ми боремося з окупантами, скільки ми вбили, але якщо говорити по великому рахунку, то провали Зеленського як верховного головнокомандуючого і головного дипломата в країні, те, що ми не отримали підтримку союзників, те, що навіть Трамп за рахунок України і безпеки України готовий торгуватися з Путіним. Тобто ми ж до цього дійшли, що Трамп каже, окей, там ми Україну в НАТО не беремо, і це, ну, це, це ми, цей пункт ми даруємо Путіну для того тільки, щоб його заманити на переговори. Да? От, не склалося з Байденом, не склалося з Трампом. Хамська дипломатія не привела до якихось дипломатичних перемог. Весь, е, вся дипломатія двадцять четвертого року була провальною дипломатією. Мало того, вони не використали е, можливості України, ну саме човникової дипломатії, щоб їздили наші артисти, розказували, щоб наші спортсмени, щоб не тільки Усик там відстоював там все-таки, що там, типа, якщо ви вважаєте, що там Україна там слабенька, то гляньте, он Усик всіх молотить, перед цим Кличко всіх молотив, да, там, типа, е, ще є Вірастюк у нас там, типа, то українці сильні, тому і Україна сильна, тому що сильні, фізично сильні українці, да, тому З С У, от, а е, е, якось успіхи З С У, так, коли він звільнив Залужного, це найбільша, ну, одна з найбільших, скажімо, топ п'ять його е, самих невиважених рішень, да? Е, я би назвав два со старта, що дуже довго він возився з зменшенням призовного віку, дуже довго вони возилися з законом про мобілізацію і е, зняли Залужного. Тобто всі три рішення були прийняті на початку двадцять четвертого року, і ми їх тепер розхльобуємо, тепер вижовуємо, випльовуємо. От, Ну, а якщо додати ще, що е, хамська дипломатія, от четверта, і відсутність діалогу з громадянським суспільством, суспільством взагалі, то от вам топ, топ п'ять провалів е, Зеленського е, в двадцять четвертому році. Це було е, зрозуміло, і ми маємо результат. Тобто провали на початку року, там, чи, е, ну, чи системні провали, як невміння говорити з суспільством, це їхній системний провал, вони просто не вміють, їх просто в школі не навчили, вони академії держуправління не закінчували, вони вміють, як вміють, а вони вміють тільки балаболить і обливати грязю. Вони просто не навчилися спілкуватися. То, що Володимир Олександрович збиває зразу на «я вам не лох, та я вам нічого не должен, я вам не тряпка», ну і все. На цьому якби всі діалоги закінчуються, починаються монологи. Вони, крім як через відосики, не навчилися спілкуватись. От головні якби провали Зеленського і його команди. А говорить він буде, да, він буде те, що українці як нація е, спільно е, здобули, зробили, вистояли проти супостата. Він буде показувати як заслугу його і офісу, що скаже, та ми тут з Татаровим гризлі-гризлі, ми їх душили, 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 душили. Да? Зараз Булгакова цитую, да, там, типа, ми з Татаровим там кадировців гризлі глотки от вдвох уже там, типа, там, і Єрмак допомагав. От вони будуть е, брати подвиги простих українців, які ми згадували, яких навіть нагородить забувають. От, до речі, один із провалів їхніх теж в топ десять по-любому, це політика нагород. Як ти мог нагородити Женю Кошевого і не нагородити е, поранених, контужених? Е, от у мене е, брат дружини вже рік пройшов, більше року пройшло, як його поламало, він до сих пор раму собрати не може. Думаєте, є хоч якась медалька? Та ну. Зато Женя Кошевой орденоносець. Та я не прийму ніколи тепер того ордена в житті. Орден, яким нагороджені, блін, убогі там. Е, е, добре, хоч почали там знімати героїв України з е, вати, з, з усієї, а то воно ж дискредитоване і те звання було. От, то от, е, е, порядок з нагородженням, порядок там з тим, з відношенням до ветерана, як списатися там не можна, поламаний там з культями він списатися не може, там ще що, ще що. Оце все, це без в мелочах, в цих всіх мелочах. В тому, що ти не можеш нагородити е, своїх поранених, дати їм по якійсь медальки. От, що вони там випрошують, бігають по кабінетам, щоб їм інвалідність ту оформили, якщо він там ногу тягне, е, спина не працює, присісти не може.
І ззади, що найбільша мрія, там це нормально на унітазі сісти, тому що сісти важко, неможливо, спина така. І гадство, ви до них відноситесь, як до скотини, блін, та ви самі скоти. От, у мене слів немає просто, як, як, як про, про них оце сказати. І цього не наладить, ти гадство, скільки вже президент. І він нам буде розказувати, що там, типа, розчехлять нас, що ми там щось досягли. Нічого не досягли. Я на всі його новорічні звернення скажу тільки одне, що незважаючи, Володимир Олександрович, на всі твої зусилля, ми тримаємося. Що б ви не робили, щоб ми програли, а ми гадство тримаємося.
Погоджуюсь з тобою і додам ще одне маленьке. Тут пишуть, чому б Залужному не погодитись на пропозицію зелених і не приєднатися до них, а потім зробити так, як вони всі люблять робити з іншими, кинути їх в саме відповідальний момент. Ну, тому що Зеленський не такий, як вони. Не кидала. І саме тому йому довіряють. І саме тому в нього найвищий рейтинг довіри і найвищий президентський рейтинг в Україні. Тому коли Руслан Галіна Я пише, що нема за кого голосувати в Україні, так почекайте, ще ніхто не видвигався. Ви побачите багато кандидатів, яких можна підтримати. І один з них гарантовано може перемогти Зеленського. І я впевнений, що якщо він подасться на вибори, він і його і переможе Зеленського, і країну змінить. Я на це дуже сподіваюся, саме тому, що він не такий, як вони. І це дуже важливо. Вікторе, а за дві тисячі двадцять четвертий рік ти ж робив якісь, ну, прогнози на двадцять четвертий рік, на двадцять четвертий в двадцять третьому? Що з-, збулося з тих сценаріїв? Щось ти спрогнозував?
Ну, що війна не закінчиться, це був прогноз мій, що ми будемо воювати повний двадцять четвертий рік. Е, ну, і неважко було спрогнозувати, що команда Зеленського не налагодить діалог з громадянським суспільством, буде погано е, з союзниками, от, не зможуть е, знайти е, якби е, спільної е, думки. Ну, і е, із неприємного те, що я вийшло оптимістичніше навіть, ніж я казав, я говорив, що буде зменшувати кількість тих, хто буде вважати перемогою вихід на кордони дев'яносто першого року, а збільшуватиметься кількість тих, які будуть е, прихильниками заморозки. Хоча я думав, отут я, ну, якби, тенденція зрозуміла, але я думав, що більше. Ми, е, я недооцінив українців. Все одно вперті, такі як українці вперті, що ні, ми все одно будемо там, типа, для нас перемога, там, типа, хай Путін уматує. Навіть неочікувано, то що я думав, що вже за заморозку конфлікту за цей рік стане більше. Е, я звідки виходжу? Тобто всі суспільства заморюються від війни. Тобто це незворотній процес, це так само, як старість, всі ми вмремо. Е, от, але ж можна там, о, який ви спосіб життя ведете, то можете довше або менше прожити. То я думав, що українці е, ну, втомлюватися почнуть швидше. Ні, це не та тенденція збереглася, але Ну, це приємно порадувало, коли ти в своїх поганих очікуваннях е, трошки промазав. Не в десятку попав, а в молоко. О, тоді.
Але це приємно. Той самий випадок, коли приємно <laughs> промах, але плюс. А, я хочу звернутися до нас глядачів, нагадати. Друзі, ви, якщо забули і заслухалися а, Віктора і забули підписатися, поставити вподобайку, зараз можете це зробити. Підпишіться. Я ціную це, підпишіться, поставте вподобайку, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь, напишіть, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір. Це важливо. Пишіть в коментарях, не соромтесь. А також е- прокоментуйте, що ви думаєте з того приводу, що ви почули зараз. Поширте відео, бо інформація – це зброя. І якщо ви прослухали цю інформацію, ви озброєні інформаційно, допомагайте інформаційно озброїти інших. На каналі є ще функція спонсорства. А цю функцію надає YouTube. На головній сторінці кнопка, заходьте, тисніть на неї, ставайте спонсорами, так ви зможете допомогти каналу залишатися незалежним, підтримайте його, проявите свою лояльність і потужно вибісите Офіс президента. Бо вони це відслідковують, і коли бачать, що кількість спонсорів збільшується, вони не бачать хто, але вони бачать кількість. Це їх вибішує. Ну, тому що вони такі, шоумени. А, Віктор, останнє запитання, яке я не можу не поставити. А чого чекати українцям в новому році? Чи завершиться війна, чи відбудуться вибори, чи втримаємо ми підтримку наших партнерів, чи далі будуть переслідувати опозицію і тих, хто критикує владу за корупцію, хабарництво, здирництво та квартальство? Чи зможемо ми досягнути того, чого переважна більшість хоче? Взагалі, чого чекати у дві тисячі двадцять п'ятому році Україні?
Деякі речі будуть стабільно поганими. Е, хамська дипломатія залишиться, вони по-іншому не вміють. Діалогу з громадянським суспільством не було і не буде. Мало того, вони будуть намагатися фальсифікувати, якщо вибори будуть фальсифікувати, зманіпулювати. Тобто грязі і бруду буде більше, що буде роз'єднувати суспільство по-любому. От, і вони свідомо будуть йти на це. Так само, як в дві тисячі двадцять другому році вони казали, ну ми ж всі в одному човні, давайте ж там один одному там, типа, не той. І все одно е- вони умовно там хоп і викинули там е- три канали там з, е- із з, з мовлення, да, там, типа, хоча ж казали, що там, типа, ми ж пакт про ненапад, да, там взаємна опозиція і влада, там, але опозиції не можна, а владі можна. І це буде продовжуватись. Е, на жаль, і надалі нічого не поміняється, діалогу не буде.
Е, єдине, що нас очікує, що нас е, Трамп буде... Е, Трамп теж дипломат такий приблизно, як і наші, да, там, е, як слон в посудній лавці. Да, він буде заганяти нас на вибори, на переговори, е, е, десь і приймаючи бік Путіна, ну, принаймні в позиції щодо НАТО, що там ніяких безпекових гарантій Україні не буде, просто сідайте і заморожуйте конфлікт. От, але тепер з того, що е, очікувано, да, е, збудеться, що е, Путін, звичайно, поки наступатиме, про жодні перемовини і мови йти не буде. Він буде наступати як мінімум ще два зимових місяці, можливо, з входом в весну. Ну, поки буде холодно, поки буде наж... е, намагатися нас е, по, е, побити наш тил е, і розсипати, розвалити нашу, е, наші Збройні Сили України. Але якщо ми вистоїмо до весни, то умовно прийде Набіуліна, прийде Герасимов, скажуть, що там, типа, що день, Набіуліна скаже, денег нет, но вы держитесь, Герасимов скаже, треба мобілізацію проводити. І тоді Путін, можливо, коли, тільки тоді, коли він усвідомить, зрозуміє для себе, що військовий варіант не вихід, тоді він погодиться на перемовини. Але тоді можуть нас замирювати й швидко, ну, наприклад, там, к Дню Победобесия, до дев'ятого травня, щоб Путін міг оголосити, що деды воевали, победили, и мы воевали и достигли цели С В О. От, що там Росію, ой, Україну в НАТО не беруть, это победа, победушка, там, типа, плюс там, типа, що ми приросли территории, священной русской землюшки стало больше. От, що в Європі ніхто не залупається, що там ми сильні, як ніколи, ну, приблизно таке. Гірше всього, що нас не тільки Трамп буде сажати за стіл переговорів, а й наші європейські союзники, які будуть говорити на камеру, Крим – це Україна, Донбас – це Україна, на публічних заходах це будуть стверджувати, але не на камери будуть казати: Володимир Олександрович, давай вже замиряйся. От, і знову ж це буде е, за наш рахунок. І, е, відповідно, е, це не, не збільшуватиме рейтинг Зеленського, от, це буде не до перемоги, навіть якщо це будуть намагатися продати, а будуть намагатися продати, що раз ми зберегли суверенітет, це вже перемога, але це не до перемоги. Да? Ну, це і Путіну важко буде оголосити перемогою, ну він зможе там тамбовським своїм глубинному народу. От, е, якщо це і перемога, то дуже пірова перемога, що пір навіть віджимається. От, але між тим там намагатимуться пояснити це, а відповідно, якщо буде миру, щоб ще раз, що там мирної угоди з Російською Федерацією бути не може однозначно, її не буде. Може бути тільки припинення вогню методом заморожування конфлікту. Заморозили конфлікт, хто де став, там той тапочки. Хіба що єдине, розміняємо суджу там на Енергодар. Ну, це до прикладу, якщо вони до березня місяця суджу і так не відіб'ють.
От, це, власне, і потім, звичайно ж, якщо буде заморозка конфлікту, буде демобілізація. У нас мільйон двісті, мільйон триста під ружьом, в Росії більше двох мільйонів, по-любому їм треба буде демобілізувати мільйон, нам тисяч сімсот, вісімсот. От буде демобілізація, і треба буде, як, як би б не хотілося затягнути, а вони будуть затягувати з оголошенням виборів, казати, ми не готові, давайте три-чотири місяці подождемо, але принаймні, ну, якщо умовно там весною почнеться сильно заморожування, да, там хай кінець весни, хай в літо там зайде переговорний процес не швидко, не швидко, але все одно цього року треба буде виходити на вибори, тим більше, що у нас місцеві вибори самі по собі ж ніхто не відміняв. Да? І ми от говорили, що вони захочуть Київ забрати, це Київ, Дніпр, міста-мільйонники, вони захочуть поставити своїх ручних, от, тобто паскудні кампанії ці почнуться. От, ну, так що е, рік обіцяє бути якби не скучним, от, е, для багатьох е, неприємним, тому що для мене все-таки перемога – це е, коли ми відвоюємо власні території. І я не вірю, і дуже наївний той, хто вірить, що можна дипломатичним шляхом відвоювати Крим, якщо Зеленський навіть буде про це казати, а ви йому кажіть, о, знову бреше, знову бреше, дивіться, як завжди, знову бреше. Неможливо це зробити. Неможливо. Тобто заморозка конфлікту – це фактично втрата мінімум на покоління. Ну, поки Путін не здохне, так це стопудов, Криму і Донбасу і Приазов'я всього. Це для нас болісні втрати, територіальні втрати. І нам з цим жити, нам так вчить, що Крим – це Україна, але поки що окупований. Ну, десь, десь такий от мені бачиться рік, я більш ніж певен, що там по більшості пунктів воно зійдеться. Єдине не, непевне, для того, щоб Путін захотів миритися, треба його зупинити. Треба зупинити російський наступ, умовно, в березні, коли чорноземи розкиснуть, і щоб це був стабільний фронт.
Ну що ж, подивимося, що, що здійсниться в наступному році з того, що спрогнозував пан Бобиренко. Якщо пригадати, що переважна більшість його прогнозів не просто реалізується, а неочікувано для переважної більшості наших навіть експертів стає реальністю, побачимо. У нас попереду важка робота, важка і складна, і навіть, скажімо так, попереду багато що неприємного, попереду багато ще трагедій, попереду багато ще втрат, але Попереду ще і виживання країни. І ми повинні все перемогти і подолати всі труднощі. Бо це питання саме виживання країни. Або ми переможемо і виживемо, або Україна встоїть, або нас знищать. Інших варіантів немає. А в другий варіант для нас не варіант. Тому тримаємося разом і пам'ятаємо, що сьогодні головна парадигма, в якій живе країна, це або в З С У, або для З С У. Тому приєднуйтеся до З С У, допомагайте З С У, донатьте на З С У, і все буде Україна. Бо є З С У, є майбутнє України. З С У – це і є запорука того, що у України є майбутнє. Вікторе, хочу подякувати тобі, що диви, що ти був з нами, що тебе бачиш, дивляться, активно обговорюють. До речі, суми, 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 я читаю, суми тебе підтримують по повній. А, дякую, що був з нами. До наступного тижня. Па-па.
До побачення.